Чому відбувся обмін саме в цей день? Росіяни уникали подібних речей, щоб у українців не було приводів для позитивного настрою, для піднесення. А тут День Незалежності України та проведений обмін, щось нетипове, не те, до чого ми звикли.
Ну, ви знаєте, що е, позиція України полягає ще раніше про те, що потрібно проводити обмін всіх на всіх, і ми чекаємо, що все ж таки ворог на це піде як передумову до того, щоб говорити про подальше мирне врегулювання потенційне. І дійсно ми бачимо, що поступово є у нас важливий поступ, тому що найважливіше, що ми повертаємо наших людей додому. Це ключове, тому що, ну, я спілкувався з родинами і з родичами, які чекають своїх рідних з полону. Це насправді важкі переживання, тому я розумію, наскільки це важливо. І це дійсно на сьогодні, от, ну, це щастя для тих сімей, які побачили своїх рідних та близьких, без перебільшення.
Абсолютно.
Інше питання, що, на жаль, поки що не видно, що Росія готова одномоментно або там в серію там один, два, три обміни здійснити обмін всіх на всіх. Вони постійно розтягують цей момент, і ми бачимо, що різна кількість людей повертається, але позиція залишається чинною. Ми прагнемо повернути всіх наших громадян, як військовослужбовців, так і цивільних, так і дітей, які були незаконно вивезені до Росії окупантом. І хочемо все ж таки довести до того, щоб це стало здійсненно в найближчій перспективі. Тому що ще є наші полонені, ще є а, кого повертати. Чому ворог здійснив а, в цей день? Ви знаєте, я думаю, що вочевидь, що вони десь і не задумувалися, що вони до цього підійшли як до певного рутинного процесу. Не схильний думати, що, ну, звичайно, можна там уявити собі, що це демонстрація якихось жестів доброї волі, в тому числі для Сполучених Штатів, для інших, показати, що Росія нібито продовжує перебувати в перемовному процесі і готова до вчинення там таких і гуманітарних дій, але це все ж таки гуманітарний трек, який є важливим, безумовно, одним із пріоритетних, але він не такий є, який впливає і не означає, що він одразу впливає на сам зміст і суть перемовного процесу. А от сам зміст і суть перемовного процесу, ми бачимо, що тут поки що визначеності немає, хоча, скажімо так, позиція Росії, якщо порівняти позицію Росії кілька місяців тому і порівняти позицію Росії зараз, вона змінюється. І змінюється в бік поступок з боку Путіна. Це стає все очевиднішим. І є перспективи, я думаю, що її змінювати надалі в бік все дальше подальших поступок.
Ох, ви зачепили таку <laughs> важливу для мене тему, бо я шукаю відповідь щодо поступок Путіна. І, знаєте, на жаль, не можу знайти реальних, бо от те, що, наприклад, Венс сьогодні сказав, що ну, в чому поступка? В тому, що ми, ну, умовно кажучи, росіяни не захопили Україну, в те, що не поставили маріонеткове е, цю д- д- государство не зробили. Ну, і всі ці очевидні речі, до яких вони відношення і впливу наразі не мають абсолютно. А от реально, в чому, в чому дійсно Путін а, може поступитися Трампу? Бо те, що відбувається зараз, ну, замилювання таке дуже серйозне.
Ну, по-перше, треба розуміти, що е, загалом те, що озвучив Венс, в принципі, він озвучив хронологію подій з дві тисячі двадцять другого року. Ну, тобто, початкові вимоги Росії і початкові наміри, і початкові цілі від максималістської позиції, і закінчуючи зараз. Інше питання, що вони не поступилися, їх змусили поступитися. Треба говорити саме так. Тобто Збройні сили, Сили оборони України, український народ своїм спротивом змусив ворога поступитися і відійти від тих вимог, які вони ставили першочергово. Це почалося з дві тисячі двадцять другого року. Тоді ці поступки Росія, коли вона вимушена була виводити свої війська внаслідок контрнаступальних дій Збройних сил на Київщині, вони тоді це подали як поступки. Певні подальші дії вони так само подавали. Тобто, коли Росія почала втрачати так звані впевнені позиції, безумовно. Ну, я вам просто хочу нагадати, що у нас ще весною, коли був попередній такий сплеск активності, коли США призупиняли нам допомогу і так далі, у нас же питання які стояли? Питання стояло п'яти областей чи п'яти регіонів, як говорив Стів Віткофф, спецпредставник президента Трампа після візитів до Росії. І про це він говорив в інтерв'ю Такеру Карлсону і не тільки. Питання стояло саме так. Тільки п'ять регіонів, п'ять областей питання. Зараз ми чуємо, що, подивіться, а де ж п'ять областей? Питання стоїть Донецької області, в яку вони вперлися і за будь-яку ціну чомусь вважають, що це може бути якоюсь перемогою для Росії. Ну, тобто вони вже там собі, пропаганда російська і їхні наративи намалювали, що захоплення Донеччини – це перемога в цьому, на цьому етапі війни. Не захоплення, захоплення більшої частини – це проміжна перемога в цьому етапі війни. Ось до чого зараз зводить Росія фактично свої цілі, не тому, що вони не хочуть захопити всю Україну. Хочуть. Питання в тому, що на сьогодні є мова про спроможності та можливості. І спроможності саме такі. І тому, звичайно, що в рамках того, що чи означає це, що Кремль відступив би від ідеї а, відмови від підготовки до наступного етапу війни, який би там передбачав просування далі вглиб території України? Ні, звичайно, не відступили.
Але чи означає це, що вони зараз реально відчувають, що межа, скажімо так, їхнього до їхнього досягнення і досяжності, і перемог до кінця цього року, як би хотіла Росія, чи до початку наступного, це спроба захопити Донецьку область? Так. Ось це на сьогоднішній день ставить Кремль. Подальші всі вимоги, вони ж, розумієте, ми ж бачимо, що все по ходу, воно настільки розмито, тому що навіть заяви Лаврова іноді суперечать одна одній.
Так.
Іноді навіть суперечать одна одній. Тому, власне кажучи, але при цьому всьому, я думаю, що мій відсоток такий, я даю сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, десь вісімдесят відсотків, що ця зустріч не відбудеться між російським диктатором Путіним і президентом Зеленським. Але десь двадцять-двадцять п'ять відсотків, що вона все ж таки може відбутися. Певний момент, що все ж таки протягом наступних тижнів ми це можемо побачити. І тут питання просто в тому, що звичайно і очевидно, що Росія хоче намагатись для себе створити кращу перемовну позицію. Ми їм не дамо і не даємо цього створювати. Ну, а ми хочемо, в свою чергу, кращу позицію для нас. Звичайно, але чи є у нас перспектива і шанс до того, що ми можемо обмежити хотілки Путіна і зазіхання? Так, я це бачу і я це відстежую, і як би там не було, але попри всю свою браваду, попри всю пропагандистську, попри всі наративи, ну, скажімо так, вони починають відчувати, що ситуація в динаміці змінюється і може змінитися все далі не на російську користь.
Угу. Тоді тристороння зустріч можлива, якщо двостороння мало можлива.
Теоретично можливо, але це ж залежить від президента С Ш А. В даному випадку. Президент України Зеленський, він сказав про те, що Україна готова до зустрічі в будь-якому форматі, який буде визначений, в тому числі нашими партнерами, до якого готовий Путін. І тут питання, якщо, я думаю, що якщо президент Трамп виразить, виразить готовність все ж таки а, бути задіяним на цій зустрічі, він уже про це сказав, але не просто задіяним, а організувати саме трьохсторонню зустріч після уже безпосередньо, чи, скажімо так, не після, а без двосторонньої зустрічі, то, звичайно, я думаю, що не виключено, що такий формат. Розумієте, у нас же немає на сьогоднішній день а, чогось там, я не знаю, на скрижалях, це ж не закони Хамурапі, які висічені на камені, які простояли там понад три тисячі років з Вавилону. У нас стоїть питання про те, що у нас відбувається перемовний процес, по ходу якого змінюються умови постійно. У нас постійно змінюються умови по ходу перемовного процесу. Тому що якщо в березні-квітні позиція С Ш А полягала в тому, що потрібно повністю припинити вогонь, і це має бути вихідною точкою для продовження перемовного процесу, То зараз позиція змінилась, це вже не є вихідною точкою. Минуло менше, ніж півроку, там буквально три-чотири місяці. Ні, це вже не є позиція. Далі що у нас? У нас президент Трамп запропонував таку формулу. Ну, це ж не означає, що це остаточний варіант, який може бути тільки в такій послідовності, інакше все ступор в перемовному процесі чи в намаганнях встановити, давайте скажемо коректніше, цей перемовний процес. Ні. Я не виключаю, що може бути хронологія і послідовність змінена. І може бути запропоновано в трьохсторонньому форматі, що можуть бути ще якісь креативні рішення. Тобто тут е, нічого ще не вичерпано з точки зору можливостей і пропозицій, і рішень.
Угу. Пане Олександре, я вам дякую, що ви долучилися. Спасибі, що відповідали на запитання. Ще раз вітаю вас зі святом.
Дякую, вас також дякую.
Спасибі, спасибі. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О З С У, долучався до нашого ефіру. Е, ну і, друзі, дійсно, всі ці питання, от вони е, донині залишаються актуальними. Ми намагаємося нащупати, намацати, от, знаєте, саме цей момент, за який можна вчепитися і на якому можна побудувати всю цю логіку. І за допомогою різних думок, різних векторів, різних поглядів, це все ж таки, мені здається, можна зробити і нам вдається це робити. Я вам дякую, що ви обираєте саме двадцять четвертий канал як надійне джерело інформації. Також, друзі, обов'язково долучайтесь до наших соціальних мереж. Можете долучитися до нашого телеграм-каналу, ку ар-код з'явився вже на вашому екрані. Відскануйте і долучитесь до телеграму. І, будь ласка, долучіться до нашого YouTube каналу. Ви також знаєте, як це зробити. І, скоріш за все, ви вже є нашим підписником, але треба перевірити на всяк випадок. Заходьте в YouTube, пишіть двадцять четвертий канал в пошуковій стрічці, точно нас там знайдете і точно обов'язково підписуйтесь.